Відео призначено для нових клієнтів, які знайомляться з програмою, а саме як оприходувати товар. Ми зараз це детально розберемо, хоча це займе кілька хвилин. Отже, головне меню, розділ склад, вкладка номер 2, приход на склад. На ній зібрані наші постачальники, які відомі нашій системі, тобто у них є формати накладних, які вже ми знаємо і можна втягувати. Їх тут доволі багато. Ну, давайте візьмемо, наприклад, от Пастіон. Нова накладна створюється або вручну, або шляхом імпорту з файлу. В нормальній роботі, в регулярній, в більшості випадків ніхто накладну вручну не створює, а всі імпортують з файлу. Тобто натискаємо сюди, відкриваємо файл накладної, яку попередньо скачали з сайту. І вона заходить в систему, створюється отака накладна, список товарів, ціни, куди товар цей кладеться, фіксовані ціни продажу. Для початку вам достатньо того, що ви зможете втягнути цей файл, подивитися, от можна, наприклад, що це товар є в замовленнях. Тобто це замовний товар, а то не замовний. Да? Тут показані проблемні позиції, тобто, наприклад, немає кросів. Ну, це погано, коли товар без кросів, його і він ще й кладеться на склад, він не замовний. То це погано, бо його важко буде знайти. Бажано все-таки ці кроси додавати, тим більше, що це робиться отак. Просто нажали і пишемо артикул, бренд, який буде аналогом до цієї позиції. Точно так же редагуються ціни продажу, можна роздрукувати стікери, можна перейти в карточку товару або подивитись історію цієї позиції. Ну, от, наприклад. Тобто, це бачимо, коли товар раніше приходив, коли по ньому ревізія була, там, які продажі і так далі. Показано, скільки всього товарів, яка середня націнка. Можна рознести доставку, тобто, якщо у вас доставка має бути включена в вартість, то можна таким чином ось натиснути і вибрати, хто вам везе. От, наприклад, нова пошта, вартість 150. Система рознесе на товар, який ще не прийнятий, оцю суму додасть до собівартості. Ну, так чи інакше, натискаємо кнопочку «Прийняти», і у нас товар лягає на склад. Автоматично ті замовлення, які очікували цей товар, стають в статусі готово до видачі.
Так, розглянемо ще один цікавий і важливий спосіб — це отримати накладні онлайн. Кілька постачальників найкрупніших вміють це робити, тобто в них є API, можна його налаштувати. Про налаштування ми поговоримо в окремому відео. Воно виглядає просто як кнопка. Натиснув кнопку, отримав свіжі накладні свої. Для цього не треба абсолютно нічого робити. Ну і далі приймай товар. Можна там додатком користуватись, зараз ось з'явився, можна просто приймати його, перевіряти. Тим не менше, товар приймається досить швидко. Перебивати артикули вручну точно не треба. Ще один спосіб прийняти товар — це виходячи з замовлень. Тобто, якщо постачальник це, ну, не знаю, там Автопро якийсь або зовсім невідомий і нема цих файлів, які можна втягнути, то ви можете створити накладну прямо з замовлення. Тобто, коли формується замовлення на товар, цей товар збирається ось далі в такі от списки. І ви можете тут консолідовано бачити, ну, наприклад, ось ті самі Бастіон. Да? От дивіться, нам за там різні клієнти, бачите, ось тут випадковий, випадковий, Пупкін замовляв товар в Бастіона. І ми його не опрацювали ще досі. Тобто ми тут можемо прямо звідси створити накладну. Ну, але майте на увазі, що, ну, це гірше, бо тоді нема прив'язки до того замовлення, яке є, і, ну, трошки складніший шлях. Простіше і правильніше користуватись імпортом з файла або API. Що стосується того, як залити залишки, коли ви вперше в системі, у вас вже є на складі товар, його треба затягнути в систему. Для цього є окремий режим, або ось з 1С імпорт з файлу робити, або затягувати його по шаблону Excel. Про це є розділ «Допомога», і ось тут показано, який шаблон. Можна його скачати, відкрити, заповнити і втягнути через імпорт файла в невідомого постачальника. Є такий постачальник у нас в системі, як називається, так і називається, невідомий. В цьому, якщо потрібна буде допомога, звертайтесь, ми вам допоможемо і заповнити правильно файл, і втягнути, і перевірити, що все правильно. На цьому все. Про складніші речі, як то інвентаризація або налаштування, поговоримо в окремих відео. Будь ласка, звертайтеся, якщо у вас виникли питання по цьому процесу або по якимось іншим. Дякую.